Всім привіт! Це вже травень двадцять п'ятого року і наш перший візит до тауну в ролі власників. Бойлерна, вже зроблена тепла підлога, ванна. Так, це в нас ванна, санвузол. Це в нас наша спальня, вікна у двір. А це загальний хол, кухня-вітальня. Ну, отут буде кухня, а тут буде мамі кімната, а тут буде стіл, щоб їсти стояти. На жаль, не можу показати другий поверх, <laughs> бо тут у нас була е, ця сходи, ну їх прибрали. Там дві кімнати. Ото. Прямо це е, санвузол для другого поверху і дві, ото два проєми, це дві спальні. Потім колись покажу, коли буде сходи. А це наш дворик. Він невеличкий. чотири на шість. Туйки вже ростуть, а газон постелений. Ну і це отаке воно. Тут ми вже знайшли драбину, вилізли на другий поверх. Показую дві спальні наших синів. Перша – це гардеробна і друга спальня. Запінений утеплювач на даху. Це від забудовника. В такому вигляді ми прийняли. Ну і туйки посаджені, це я вже казала.